Ха! <laughs> От я. От, е, далі про що важливо поговорити, і це теж можна на прикладі звичайної лампочки поговорити, це про колір, про змішування кольорів. От, е, типу, що ми використовуємо з лампочкою розжарювання і з галогеном? Е, це звичайні такі от фільтри, е, які жаростійкі. Е, ну, ми розуміємо, що це не вічна історія. От. Це воно робить там більш теплим теплий, що я там ніколи не використовував <laughs> на прикладі своєму. От. Але в театрі це часто потрібно, от, і треба про нього знати. Що є така історія, бачите, одразу я його знімаю, і наскільки ця лампочка виглядає холоднішою. Потім, угу. Зараз ми зробимо ніч. Прикол ночі в театрі, що її потрібно, щоб було видно. Яким чином ми робимо синім? От, я не уявляю, що там камера ловить. От, але все, ми змінили теж. Це не синій фільтр, я помилився, в темряві не побачив. <laughs> От, це такий двісті перший, двісті третій, воно робить з теплого світла холодне. Тобто зараз ми е, мене зробили таким, типу, я це називаю мертвим, тобто ми робимо людей трошки неживими, несправжніми, холодними, або ж е, можна там змінювати характер теплої сцени про закоханих на історії там про побут або про те, як в місті люди біжать на роботу і всі такі сірі, холодні. От, тобто, розуміємо, робота з кольором багато що означає, багато що значить просто зміна фільтра лампочки. На це потрібно звертати увагу. В багатьох своїх виставах я виділяю різних персонажів різними фільтрами, різними кольорами. Тобто, якщо це спогади, це може бути е, холодна історія. Тобто, у мене є теплий персонаж на авансцені, авансцена – це перед сценою. От, і холодний персонаж позаду, якого він згадує. Або в іншому фільтрі. Ось у мене там в новій прем'єрі в театрі Шекспір чомусь зелений. <laughs> Так що таке теж буває. Тобто, і потім просто кольорові фільтри. І що потрібно розуміти, що при додаванні фільтра втрачається яскравість, тому зараз це вам видно трошки і на відео.
Не дуже видно, бо я коригую зараз.
А, <laughs> не дуже видно, бо у мене класний оператор. От.
Червоний фільтр – це сцена любові, сцена смерті, насилля. Якщо по-простому це все можна виділяти червоним, і насправді треба це робити. Глядачу потрібно розповідати здебільшого просто. Це не, я не говорю про те, що глядач там дурак чи щось таке. Ні. Це для сприйняття. Ти сидиш в залі, ти відпочиваєш, ти дивишся навіть серйозну виставу, але тобі, ну, легше сприймати, коли тебе не намагаються надурити. От. Так. Потім е, такий от дуже театральна штука, сто сімдесят четвертий, здається. От, такий, ну, це е, часто його називають клініка. <laughs> Тому що, ну, робить просто всіх вже не мертвими, але хворими сто відсотків. Ну, це якщо так, якщо насправді можна там по декорації, треба дивитися на костюми, якого кольору, і це все змінює. Тобто, і знову ж таки, ми продовжуємо це все ще від кута. Тобто, заднє світло дуже часто холодне, переднє світло тепле. І від цього все змінюється. Так, те, що я хотів раніше сказати про ніч в театрі, тобто нам потрібно зробити все синім, таке надвечір'я, от, або ніч там, в ліжку якомусь чи на вулиці. От, ми начепили собі синій фільтр. Е, там все, ну, все, ми змінили, ми змінили сцену, ми змінили місце дії. Е, таким чином робиться монтаж театральний. Тобто в театрі ми не можемо катнути, сказати глядачу, почекайте, ми там щось змінимо, та-та-та, тири-пири. Ну, деякі там хтось так робить, але це не є правильним. Тобто глядач не може сидіти в залі і чекати. І тому у нас є світло, яким ми робимо драматургію, ось цю переміщення об'єктів з місця у місце, в інше <laughs> місце, або просто в часі, тобто зранку на вечір ми прокинулися. Це найпростіше використання, коли там я починав працювати і часто до нас приходили на перший майданчик, де ми з вами будемо вчитися, на сцену шість, приходили люди і мені кажуть, зроби ранок. <laughs> Типу, розумієте, ну, у людей зазвичай таке сприйняття. Мені потрібно зробити ранок, мені потрібно зробити вечір. Це за рахунок інтенсивності, за рахунок зміни кольору, за рахунок зміни положення приладу, тобто я можу бокове вимкнути, заднє. Ранок починається зазвичай зверху, ззаду, типу сонце встало і все. Е, та, е, Фільтри — це не всі, далеко не всі. Вони підписані всі номерами. От, і, там двісті третій, перший, п'ятий, сто п'ятдесят шостий. Їх дуже багато. Їх е, треба знати, якщо працюєш в театрі, але є ще фішка різних театрів, що вони купили собі різні фільтри або по-різному їх називають. Тому просто дивишся, що є, підбираєш собі, накидаєш, працюєш із цим. Найрозповсюдженіший наразі в мене фільтр – це двісті перший, двісті другий, двісті третій. Всі вони змінюють холодне світло, ой, змінюють тепле театральне світло на холодне. Так само я частенько почав використовувати червоний фільтр, він гарно лягає, лед чомусь не робить мені того кольору. Але це мій особистий досвід. Ти можеш робити, як тобі заманеться. Так само ці фільтри можна змішати, тобто без проблем. Ми беремо, ну, це дурістика зараз буде, але тим не менш ми беремо червоний фільтр, накладаємо на нього е, синій, і особо ми нічого зараз не бачимо, так, Олег? Ні, ну, змінюється яскравість, це не дуже наочний приклад, давайте спробуємо з чимось іншим зробити. От. Ну, тобто, історія в тому, що ми можемо підбирати це все. Тобто, у нас є такий фільтр, є окремо жовтий, разом ми мішаємо, виходить от така от пф, какашка. <laughs> Зелена, незрозуміла історія. Е, от. І це, е, ну, зараз для нас це незрозуміло. А тут в тебе режисер захотів щось незрозуміле, йому треба зробити якусь магію. І ти починаєш шукати, починаєш, так, починаєш шукати, знаходити якісь рішення за рахунок фільтрів. Про них потрібно знати, їх потрібно вішати, їх потрібно вирізати. Оці фільтри, вони здебільшого вже непридатні для використання. Я так взяв, що перше під руку попалося, але е, їх потрібно було вже замінити, порізати нові. Вони продаються не відрізками, а в рулонах по багато метрів. Е, коротше, ми там дуже часто займаємося тим, що оновлюємо свій парк фільтрів. <laughs> Заново потрібно нарізати. Е, та, така історія з кольором. Е, це про фільтри. Так, давай присядемо. Сідай. Тому що е, далі піде складніша історія. Зараз я ж тут знаю, як собі направити світло нормально. Зачекай. От.
Так, е, це історія з фільтрами. Тобто це просто, да? Ну, ми накладаємо трафарет, е, там, е, це можна там і вдома робити, і собі характер світла змінювати, е, в кімнаті таким чином. Е, але в театрі, в концертах, в концертній роботі, я думаю, взагалі немає історії з фільтрами, це все відсутнє, не потрібно дуже давно, з тих часів, як перестали використовувати якісь пари. Е, в театрі це досі працює, досі потрібно, досі правильно, ну, тому що це така більш душевна якась історія, але в нас вже багато вистав нових, які я випускаю без фільтрів, ну або з двісті першим, просто щоб холодне зробити з театрального. А, ну, я театральним називаю тепле лампове світло, а мені там треба холодне контровер зробити з парів, я вішаю двісті перший, біди не знаю. От, а, м, здебільшого зараз вже я використовую леди, е, і тобто там іде змішування за рахунок різних діодів, червоного, зеленого, синього, білих. І таким, таким чином я там змінюю кольори. Тобто там набагато більше можливостей. Якщо тут я почепив фільтр, змішав кольори з фільтрами різними, це все, що я можу отримати. Або ж мати в себе фільтри всіх номерів, що неможливо, нерентабельно, ну, не, не є правильним. Тобто зазвичай це якийсь червоний, зелений, оці жовті кольори, е, там все. Там зайдемо, я покажу. Е, а цей лед ми можемо зробити будь-яким кольором. Це задоволення, це правильна робота. Ти підбираєш під костюм, під глядача, <laughs> я кажу, під настрій глядача, ти думаєш, він зараз буде такий, я йому дам, під актора, під сцену, під настрій сцени, під місце, де зараз знаходиться сцена, і час ти підбираєш цей колір. Тобто на кожну сцену можна накрутити. Або під характера персонажа. Дитячі вистави, ну, не дитячі, а спрямовані на дитячу аудиторію. Там я для кожного персонажа підбираю свій колір, і таким чином я пояснюю, що це зараз буде про цього, це про цього. Не всі на це звернуть увагу раціонально, не всі це побачать, але всі зрозуміють і відчують це. Це монтаж. <laughs> Реально монтаж в живому часі. Так, це лед. І ще ми говоримо з вами про газорозрядні прилади з газорозрядною лампою. Там інша історія. Знову ж таки, газорозрядне джерело не може змінювати колір свій, не може змінювати температуру, от, але газорозрядний прилад е, має зазвичай вбудовані фільтри всередину. Тобто там скло, яке е, моторами насувається, е, і, і воно там є напилення таке, я додам, може, десь картиночку, от, там є напилення, і потрошечку колір е, змінюється, є насиченим. І там вже історія е, з насиченням, е, що воно накладається поверх. Тобто тут складна тема, але уважно. лед прилад R G B, е, зазвичай беремо три, основа така. Це червоний, зелений, блакитний. А в газорозрядних приладах, за рахунок, що це фільтри, там C M Y, тобто там циан, маджента, yellow. Так само, ну, як аналог цьому є друк. Дру, дру, може комусь буде зрозуміліше. Коли ми друкуємо, ми, ми друкуємо не R G B, ми друкуємо C M Y. Фарба в принтерах C M Y, циан, маджента, yellow. Там йде змішування, і за рахунок цього змінюється колір. Так само тут. Коли ми даємо R G B, ми отримуємо білий. Коли ми даємо C M Y, ми отримуємо чорний. Тобто, якщо накласти всі кольори в газорозрядному приладі, буде чорний колір. Якщо накласти всі кольори в лед приладі, буде білий колір. Там якась таку логіку потрібно зрозуміти, зрозуміти, що газорозрядний прилад не змінює колір, там не, немає можливості зробити будь-який колір, тому що ти підеш просто в чорний, ти собі накладешся до, так, ну, до такої міри, що отримаєш чорний колір. То ще ці прилади зазвичай старі, ці там скло або розбилося, або подерлося, є проблеми, але тим не менш, там деякі кольори на них краще. За рахунок фільтрації це супер. І так само газорозрядні прилади можуть бути статичні, тоді на них навішуються фільтри. От, і все. Здебільшого все розказав. І є окремо просто лампочку, побачите далі. Тобто може бути сама лампочка вже зафільтрована, вже з свого кольору. Так може бути ультрафіолетове джерело світла, це окрема лампочка. От, вона вкручується, і таким чином е, ви з неї отримаєте тільки цей колір. Ви можете її зафільтрувати, ну це вже типу, <laughs> як захочете. Отам мені вже не дзвоніть. <laughs> Все. Добре. Е, по кольору все. Е, тушимо світло, думаємо, що робити далі.